Доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таку красу отримала я від прекрасної майстрині Альони Рекечинської. Вона виробляє молди, мило. Подаруночок ще отримала ось таке мило. Зараз ми його О, аромат, я вам скажу, аромат просто шикарний, шикарний. І ось такі молди, які я буду використовувати в подальших своїх роботах. Я їх буду заливати і пластиком, і гіпсом. Ось такий, ось так, завиточок дуже гарненький. Така ось Діва Марія, сердечко, ключик, листочок дуже шикарний, лаванда, яку я дуже довго хотіла. І ось нарешті я маю такий молдик, з якого буду робити відливки. Корону маю, ось таку геральдичну, ну, нагадую французьку геральдичну лілію, але ще з серединкою такою гарною. І ще отримала ось такі пластикові відливочки конвалії. Ну, дуже гарні. Буду робити з ними ключницю або панно в мене в плані. Таке весняно, пасхальне. Ці конвалії просто там будуть виглядати шикарно. Ось такі в мене новинки. Дякую, що ви були зі мною на каналі. Підписуйтесь, заходьте до мене на канал, запрошуйте друзів. Ссилочку на ось такі молди і на сторінку Фейсбука Альони Рекечинської я вам дам під відео. Дякую, що ви були зі мною. Слава Україні! Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь.